Вносилась пропозиція підтримати кандидатуру.
Може, інші кандидатури будуть. Хтось, хтось, може, хтось запропонує інші кандидатури.
Може бути інші пропозиції?
Нет, нет,
Немає.
Немає.
других нет.
Тоді вноситься пропозиція підтримати кандидатуру Неділька Миколи Миколайовича на посаду міського голови на позачергових виборах міського голови, які відбудуться другого червня, другого червня цього року. Не будуть інші пропозиції?
Ні.
Нет.
Можна ставити на голосування?
Да.
Да.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався одноголосно, Микола Миколайович.
Дякую.
Розуміючи про те, яку ти на себе береш ношу, я чисто по-людськи хочу побажати тобі мужності і витримки в цій боротьбі, знаючи про те, якими способами, методами борються наші опоненти, і політичні опоненти, і провладні опоненти, і скільки буде зроблено, зроблено перешкод для того, щоб у цій боротьбі ми не здобували перемогу.
Сиренчука во сколько? У Сиренчука уже идет, наверное. А где? У Сиренчука? А он?
Я бажаю перемоги.
Дякую, дякую.
Спасибі. Шановні товариші, питання.